Мене звати Аліса Гоц, я художниця-графік, працюю в техніці літографія на камені. Цій техніці більше двохсот років. Сьогодні я роблю ілюстрації до життєвих історій людей, які по-новому знаходили себе на Бакоті. Це про людей, які мають різні професії, вони мають різні життєві історії, але всі вони опинились на Бакоті і знайшли якийсь новий для себе досвід. Техніка літографія на камені передбачає роботу саме з літографським каменем. І спочатку треба камінь відшліфувати. Я його шліфую, прибираю всі залишки попередніх зображень. Потім на камені робиться нове зображення, я роблю ілюстрації, і після того, як ілюстрації готові, камінь повинен бути затравлений. Після травлення йде процес друку. На спеціальному літографському верстаті ілюстрації з каменю друкуються безпосередньо на папір. Бакота оточена горами з вапняку, тому я обрала саме цю техніку для виконання ілюстрацій.